На порядку денному ще один рецепт пасочок. Я їх називаю паски для Віруні. Це бріошні вироби, малесенькі, які я роблю з начинкою всередині. Сьогодні дуже популярно робити паски з начинком. Я не сильно прихильник, але діти точно це люблять, хто ми такі, щоб їх не приготувати. Отож, для цих пасочок беремо борошно. Я обираю таке сильне, в якому хоча б 13% білку є, багато глютену. Тоді вони класно виростають і тримають всю ось цю кількість вершкового масла, яку ми додамо. Яйця, цукор. Нам потрібні сухі дріжджі. Я користуюсь торговою маркою Ямуна, тому що вони мною давно перевірені, класно функціонують, тісто гарно росте, класно пахне і 100% вдалі вироби виходять. Ванільний цукор також додамо, щоб пахло. Родзинки я не кладу, тому що моя дитина їх не любить. Якщо ваша любить, додавайте, звісно ж, і родзинки. Що ви помітили, тут немає ні молока, ні води, тобто опари в нас не буде, ми одразу замішуємо таке жирненьке, важкеньке дріжджове тісто. Але за рахунок якісних дріжджів воно виросте, буде пухким і прекрасним. Нам потрібно змішати все, в кінці додати масло і дати йому підійти. Додаємо цукор. І додаємо дріжджі. Нам потрібно 15 грамів дріжджів. Ага, в цій пачечці 11, тож я візьму, відсиплю від великої пачки. Сухими дріжджами користуватися зручно, тому що вони зберігаються надійніше, легше, ніж живі дріжджі. І якість їх стабільніша. Є 15 грамів. Супер. Пачечку ось так просто закриваємо, защіплюємо, наприклад, скріпочкою чи харчовою плівкою, і все буде окей. Всипаємо дріжджі до борошна і цукру. Далі нам потрібно 6 яєць. Всі інгредієнти – борошно, яйця – беремо кімнатної температури. Так, давай тут трошечки розмішаємо дріжджі, цукор, борошно. Додамо обов'язково дрібку солі тепер. Бріошка, вона така солоденька, масляниста, але класно, коли має дрібку солі в своєму складі. Головне, сіль не насипати прямо на дріжджі, тому що вона їх вбиває. Вводимо всі яйця одразу. Угу. І перемішуємо спочатку на повільних обертах, потім на швидших. Тісто, звісно ж, молока немає, сметани немає, води немає, воно виходить одразу таким густеньким, так, ти бачиш? Тому ми вводимо масло, воно таким і має бути прям пружнім. Це нормально, це ще один додатковий новий рецепт паски <laughs> серед тих, яких ще немає, можливо, в тебе. Але дуже-дуже смачний. Перевірено вірою. Додаємо масло. Бачиш, воно не рідке, м'якесеньке, помадкою. Пум.
Угу. Обов'язково. І тепер на високих обертах гарно вимішуємо тісто 5-6 хвилин. Так, це довго, але це необхідно. Так, це тісто буде тобі нагадувати більше, не знаю, мабуть, пісочне навіть за своєю консистенцією, тільки пісочне, яке вже гарно вимішалося. Підготуй велику миску, вологий рушничок, накриваємо і залишаємо або за кімнатної температури, або я поставлю в духову шафу, яку я нагріла до 30 градусів. Не більше, ну 35 – це максимум, добре? Більше 35 – no. Так, рушничок вже аж підсох. Тісто підійшло, дивися, воно у мене тепленьке злегка, з нього ж виділилось масло. Тепер ми витискаємо повітря з нього, обминаємо. Те, що трошки виділилось масло, це нормально, буквально кілька грамчиків, не хвилюйся, але воно, бачиш, яке пористе, ах, дріжджам важко. І тепер нам потрібно, тобто ми його підігрівали, дріжджі активували, а тепер нам потрібно перед випіканням дати маслу охолонути. Тобто ми сформуємо наші пасочки маленькі, віруніні, і відправимо в холодильник для того, щоб масло стабілізувалось, зафіксувалось, і тільки потім ми будемо випікати, добре? Адже якщо випікати одразу теплим, то є великий ризик, не ризик, а 100% ризик, 100% результат, що масло буде відділятися. Так, і саме для цього рецепту пасок, будь ласка, використовуй малесенькі форми, або паперові, або це кружечки якісь металеві, але невеликого розміру. Добре, щоб воно легше підходило, швидко випікалось, і потім нам легко було вводити начинку туди. 120 грамів, тобто десь 100-120 грамів на маленьку формочку. Отак можна по 100. Була більша. 100 грамова буде. І 200 грамові, ось ці великі. Так. 180. Я люблю працювати більше долоня з долонею, коли це стосується маленького виробу. Комусь зручніше тако на поверхні. Я краще відчуваю, коли це рука, щоб гарно закатати ось цю серединку.
Так, і розкидаємо наші, ой, булочки, пасочки. Іди сюди. Як домовлялися, відправляємо це в холодильник на 1 годинку для того, щоб масло схопилося, стабілізувалося і т.д. А далі вже будемо випікати. Так, дістаємо пасочки, поки вони охолоджуватимуться, ми приготуємо начинку. Ау! Так, ось такі маленькі рум'янчики. Вони виходять досить тяжкенькими, так? Вони вологі, бо вони не скільки вологі, скільки вони жирненькі, маслянисті. Тим часом готуємо начинку. Дивись, фарширувати, як це зараз прийнято називати, можна будь-чим. Це може бути сметанковий крем, який ти, до речі, загущувачем для сметани від Ямуни можеш так загустити. Це може бути горіхова паста, як в мене, наприклад, натуральна паста із ліщини. Ти можеш приготувати сам праліне, фісташкову пасту, чи, наприклад, арахісову, якщо ти любиш, або мигдалеву, будь-яку. Але дуже рекомендую, це мій улюблений рецепт, дуже рекомендую її змішати із крем-сиром. Тому що крем-сир – це і класна консистенція, так? Це легко як і самому приготувати, так і придбати вже готово. І це ось ця легка, приємна солонуватість, яка надзвичайно просто класно і органічно поєднується з дріжджовою здобою такою. Та? Так, ти можеш варити крем шибуст, дипломат, щось там іще видумляти, але повір мені, ось така проста концепція, крем-чіз і будь-яка паста, вони працюють на 100%. Так, я для охайності наповню кондитерський мішечок. Хоп. Якщо ти печеш маленькі пасочки, такі геть пухкенькі, знаєш, як бріошки-бріошки, легесенькі, повітряні, тоді можна прямо кондитерським мішком всередину заходити і так, як ніби пончик, так ніби донат трошечки, хоп, і начинити. Якщо пасочка така, як в нас, щільненька, волога, тоді потрібно вирізати серединку. Поріж.
Як готувати глазур? А це дуже просто. Береш вміст ось цього пакетику і збиваєш вінчиком разом з одним білком. І все, вона густа, красива і готова. Це є в відео традиційної пасочки. Так, можеш подивитися 100 разів, не будемо одне й те ж саме показувати. Тепер просто щедро приховуєш сліди, де робилися отвори для начинки цієї глазурі. Нехай вона десь легенько. Нехай паски смакують, день буде світлим, настрій чудовим, а вся родина буде дома.